Слава Богу. Якби не Дух Святий, то хто б тебе утішив, хто б сили дав тобі встояти в боротьбі, хто в світі цім тебе ніколи б не залишив, і хто б підтримав би тебе тоді? Якщо не Дух Святий, то хто тобі поможе, хто збереже від лютих стріл гріха? Це Дух Святий спасати завжди може у будь-яких обставинах життя. Якщо не Дух Святий, то хто тебе научить, як свято жить і вірність берегти? Лиш він один з руки тебе не пустить і в небо вічне зможе довести. Якщо не Дух Святий, то хто тебе наповнить, у серце мир, любов твоє пішле? Це він один в душі твоїй заповнить ту пустоту, і радість там буде. Прийди, мій друже, до Ісуса близько, Він сповнить духом все твоє єство. Схили коліна перед Богом низько і за все подякуй, що Господь дає. Амінь.